Привіт! З вами Marta Троцюк. І другий день нашої програми «Ідеальна фотосесія від А до Я». Сьогодні ми будемо говорити про те, що саме вам потрібно взяти на вашу фотосесію, а також про те, які налаштування вашої фотокамери вам необхідно зробити, а саме, які режими вибрати. У вас будуть детальні конспекти, та все ж таки я раджу мати вам з собою зараз під час перегляду цього відео ручку, блокнот і або ваш комп'ютер, як вам буде зручніше. Отже, перша тема. Що ж необхідно брати з собою на фотосесію? Перша і найголовніша річ, я думаю, ви здогадуєтесь, яка. Звичайно, це ваш фотоапарат. Також вам може знадобитися автономний спалах. У ваших фотоапаратах, швидше за все, будуть вбудовані спалахи, але якщо ви маєте з собою спалах чобіток, який не чіпляється зверху над вашим фотоапаратом, це буде набагато ідеальніше. Спалах вам знадобиться у тих ситуаціях, коли буде мало освітлення, коли будете фотографувати в приміщеннях, або коли сонце буде так високо, що будуть створюватися негарні тіні на предметах чи на обличчі людей. І вам потрібно буде їх гарно прибрати. Це можна також зробити за допомогою спалаху. Також вам може знадобитися штатив. Він знадобиться у тих самих поганих темних умовах зйомки, або якщо ви захочете сфотографувати пейзаж, до прикладу, натюрморт. Також я б радила б взяти з собою, якщо у вас є світловідбивач, особливо якщо ви фотографуєте портрети. Незамінною, дуже маленькою дрібничкою може бути очищувач вашої оптики. Це може бути як фломастер, який очищує, так і мікрофібра. Будь ласка, почитайте ваші конспекти, там ви знайдете більше і детальніше про те, що необхідно брати на вашу фотосесію і навіщо воно вам знадобиться. А зараз ми приступимо до режимів зйомки, адже це також незамінна річ, яку потрібно знати. Є чотири основні категорії режимів зйомки. Перша – це автоматична зйомка, коли ваш фотоапарат сам вибирає всі налаштування і вам залишається тільки натискати кнопочку. Та я не раджу використовувати вам дуже часто цей режим, адже зараз ми навчаємося саме для того, щоб бути більш ерудованими фотографами. Наступні – це програмні режими. Це такі режими, як спорт, захід сонця, природа, макро. Це також автоматичні режими, але вони дозволяють вибрати більш специфічний вид зйомки, так якщо ви, наприклад, фотографуєте спорт, вам камера допоможе сфотографувати рухомі об'єкти, щоб вони не розмазались. Або якщо ви фотографуєте, до прикладу, макро, ваша камера допоможе вам сфотографувати максимально все чітко. Але ці режими також є дуже аматорськими. Давайте перейдемо до моїх улюблених режимів. Це творчі режими або напівавтоматичні. Перший – це програма, позначається англійською буквою P. Що вона означає? Вона означає, що деякі параметри вашої камери обираєте і налаштовуєте ви, все інше підлаштовує камера.
Наступний режим – це пріоритет діафрагми, позначається буквочкою А. Дуже і дуже корисний режим. Він дуже хороший в тих випадках, коли вам потрібно керувати глибиною різкості. Тобто вам потрібно зробити одні предмети, одні частини вашого кадру різкими, інші розмити, тобто виділити щось у вашому кадрі. Давайте поговоримо про те, що таке витримка і діафрагма, адже без цих термінів ви, на жаль, мене далі не зрозумієте. Отже, що таке витримка? Витримка – це той певний час, за який робиться ваша фотографія. Витримка може коливатися і від 1/100 секунди, і до 10 секунд, і більше. Так? І це дуже-дуже важлива річ, коли ви робите вашу фотографію. Наприклад, на довгих витримках 1, 2, 3 секунди і навіть пів секунди вам швидше за все знадобиться штатив, про який ми говорили раніше. Що ж таке діафрагма? Якщо говорити вже зовсім на хлопський розум, то це є дірка. Дірка, через яку проходить світло, і за допомогою якого робиться фотографія. І ми можемо впускати або більше світла, відкриваючи цю дірку, або менше світла. Якщо ми закриваємо нашу дірку діафрагми, впускаємо менше світло, наша фотографія є чіткішою. Якщо більше ми впускаємо світла, наша фотографія може бути більш розмитішою. Наступний режим, про який я вам хотіла розказати, це пріоритет саме витримки. Коли ми можемо керувати тим, як предмети виглядають у нашому кадрі, чи вони є розмитими, чи вони є чіткими. Особливо цей режим вам пригодиться, коли ви фотографуєте об'єкти, які не є статичними, тобто які рухаються. Якщо ви фотографуєте рухливих людей, ви фотографуєте якісь пейзажі, де є якісь рухливі речі, вам бажано вибрати цей режим, адже якщо ви зробите правильні налаштування вашої витримки, вашого часу, за який робиться ваша фотографія, то у вас все буде чітко і гарно виглядати. Хочу ще зазначити, що в цих двох напівавтоматичних режимах пріоритет витримки і пріоритет діафрагми ви задаєте одне значення або витримку, або діафрагму. Інше значення налаштовує ваша камера. Також ви можете автоматизувати інші процеси у вашій камері, якщо ви не хочете з ними дуже довго бавитись. Більше про це ви знайдете у ваших конспектах. І мій улюблений режим, який вже зовсім не для аматорів, а навіть для професіоналів, позначається буквочкою М і називається англійською мовою Manual або мануальний ручний режим. Це коли ви налаштовуєте повністю все самі. Тільки ви керуєте вашою камерою і тільки ви говорите вашій камері, як ви хочете сфотографувати. Для того, щоб фотографувати у цьому режимі, вам потрібно набратися трішки терпіння і трішечки навичок.
Я для початку рекомендую вам застосовувати напівавтоматичні режими. Будь ласка, почитайте ваші конспекти, дізнайтеся більше, що таке діафрагма та витримка, як ними керувати. І тоді виберіть свій режим зйомки, в якому вам буде найкраще фотографувати. Ще раз повторюю, режим напівручний, пріоритет діафрагми позначається буквочкою А. Він допомагає вам керувати розмитістю або чіткістю на ваших фотографіях. І добре його застосовувати, коли ви фотографуєте нерухомі об'єкти. І пріоритет витримки дуже добре застосовувати, коли ви фотографуєте щось рухливе, для того, щоб у вас все було чітко. Отже, вчіться, більше інформації у конспектах. Якщо у вас виникають питання, будь ласка, унизу під цим відео в коментарях пишіть мені їх, я з радістю буду на них відповідати. Бажаю вам натхнення, творчості, чекаю ваших домашніх завдань. І давайте фотографувати зі смаком. З вами була Marta Троцюк.